Вітаю, друзі! Мене звати Іван, це канал RIO Зроби Сам, і в цьому відео я розкажу вам про свій досвід модернізації системи охолодження на міні ПК GK три V, який я використовую в якості домашнього сервера. До речі, огляд цього міні ПК є в мене на каналі. Сьогодні я розповім про альтернативу рідному кулеру та вдалий варіант встановлення додаткового тихого охолодження. Насправді, по багатьом параметрам цей міні ПК дуже вдалий, крім кулера охолодження, який в моєму випадку загудів всього через місяць цілодобової експлуатації. Тут використовується pwm, тобто чотирьохдротовий маленький сорокаміліметровий кулер, подібні використовуються в ноутбуках, але мені не вдалося знайти ноутбучний кулер саме такого розміру. Англійською вони називаються blower, працює по принципу турбіни, тобто якщо забирає повітря, наприклад, знизу, то видуває його не вгору, як звичайні кулери, а вбік. Я пробував змащувати цей кулер, але, на жаль, довготривалих результатів це не давало. Через місяць він знову починав гудіти, тому я почав шукати заміну і виявилося, що саме таку п'ятивольтову pwm турбінку неможливо ніде знайти. Є тільки зовні ідентичні кулери для три де принтерів, які підключаються лише двома дротами, тобто не мають функції регулювання обертів, і повірте моєму гіркому досвіду, на постійних максимальних обертах він верещить ще гірше, ніж рідний кулер без мастила. Активні пошуки привели мене на форум Minipc Union, де моя проблема не раз піднімалась і кілька користувачів відписались, що на заміну рідному кулеру ставили кулер з аналогічними параметрами виробника Noctua. Саме звичайний кулер, а не турбінку. Одразу я такий варіант не розглядав, тому що не був впевнений, що звичайний кулер зможе правильно продувати радіатор центрального процесора, але після кількох схвальних відгуків на цьому форумі я все-таки вирішив спробувати такий варіант. Noctua – це виробник преміальних кулерів, вони надійні та тихі, але й мають чималу ціну. Свій я замовляв на польському Amazon, доставляв через нову пошту і всього лиш через неповних чотири дні з моменту замовлення кулер вже був в моїх руках. Обійшовся сам кулер мені в шістдесят два злотих, це шістсот двадцять гривень, доставка новою поштою п'ять доларів, тобто сто вісімдесят гривень, в сумі вісімсот. Такі кулери є також і на AliExpress, разом з доставкою коштують дешевше вісімнадцять з половиною доларів, а це у нас шістсот вісімдесят гривень, але я не хотів чекати місяць доставки, тому обрав польський Amazon. Всі посилання і на Amazon, і на AliExpress я залишу в описі під відео. По упаковці бачимо, що це реально преміальний продукт, насправді пакування навіть цікавіше, ніж у техніки Apple. А всередині маємо багату комплектацію. OmniJoin перехідник, який дозволив би нам без пайки просто відрізати дроти від рідного кулера з роз'ємом та під'єднати спеціальними конекторами до цього перехідника, але чомусь у роз'ємі цього перехідника всього два дроти, хоча повинно бути чотири. Навіть конекторів поклали чотири штуки, але дротів всього два. Це якось дуже дивно. Є також перехідник під ю ес бі, насправді дуже корисна річ, можна будь-який кулер заживити від будь-якого роз'єму ю ес бі, від зарядки від мобільного телефона або навіть від павербанка. Подовжувач, саме з нього я вирішив робити перехідник під маленький роз'єм нашого міні ПК.
Ну і сам кулер, бачимо, що в нього великий роз'єм, який нам не підійде. І, до речі, щодо кольорів дротів, вони не співпадають з дротами рідного кулера, тому враховуйте, що у Noctua жовтий і чорний – це плюс і мінус відповідно, зелений – це дріт для передачі швидкості обертання кулера, а синій – це, власне, і є pwm дріт, по якому здійснюється регулювання швидкості обертання кулера. Ну і також в комплекті є ось такі гумові кріплення, але нам вони не знадобляться. Щоб підключити цей кулер до нашого міні-ПК, я вирішив зробити перехідник, оскільки я не хочу псувати рідні дроти кулера Noctua, і для цього я вирішив обрізати комплектний подовжувач та спаяти його з дротами від рідного кулера. Тому для початку розбираємо наш міні-ПК, знімаємо рідний кулер. На відео вже не рідний, а той самий двохдротовий кулер, про який я розповідав, який страшенно верещить. Відпаюємо від нього дроти. Після цього обрізаємо наш подовжувач, знімаємо ізоляцію з усіх дротів, не забуваємо залудити їх та паяємо, не забуваючи одягати на кожний дріт термозбіжні трубки, щоб потім гарно заізолювати наші з'єднання. В результаті отримуємо ось такий перехідник. Так, він займе трошки місця в корпусі міні-ПК, але головне, що у нас там є для цього місце. Ставимо на місце новий кулер, підключаємо та перевіряємо, запустивши міні-ПК. Бачимо, що працює, це успіх. Далі я принагідно замінюю термопасту, тому що до того, коли я змащував рідний кулер, я вже багато разів розбирав цей міні-ПК, знімав цей кожух, який фіксує радіатор центрального процесора, і хоч я й не знімав радіатор, він трошки туди-сюди совався, тому є вірогідність, що термопаста там могла трошки розмазатись. Тому краще я перестрахуюсь і все це збираю. А тепер давайте поговоримо трохи про додаткове охолодження. Якщо поглянути на корпус міні-ПК зверху, видно, що замість кришки сюди ідеально встане стодвадцятиміліметровий кулер. Особисто у мене такий якраз залишився від старого згорівшого блоку живлення. Використовувати раджу саме дванадцятивольтовий кулер, тому що, зажививши його від п'яти вольт, ми отримуємо тиху роботу кулера на низьких обертах, які становитимуть приблизно сорок відсотків від його максимальних обертів. При цьому за рахунок великого розміру кулера ми все одно отримуємо ефективну продувку корпуса. Підключити кулер можемо або через ю ес бі-перехідник від Noctua, або підключивши його до роз'єму живлення на материнській платі міні-ПК, який використовувався для живлення двох з половиною дюймового сата диску. Але якщо ви використовуєте двох з половиною дюймовий ес ес ді, наприклад, як я, то він помітно заважатиме продувці корпуса, тому що буде перекривати фактично весь потік повітря від кулера. Тому для цього апгрейду охолодження я вирішив заодно і апгрейднути накопичувач. До цього в мене стояв рідний накопичувач ем два сата фірми Kimtigo, якийсь сумнівний, який я використовував чисто для зберігання файлів.
І паралельно з ним був встановлений двох з половиною дюймовий ес ес ді, на якому в мене був встановлений Proxmox. Тому замість ось цих двох, щоб покращити продувку, я вирішив встановити сюди ось такий nvme від Kingston, який, до речі, я замовив на AliExpress. Він дійсно оригінальний, це можу вам підтвердити і відгуки на AliExpress. Версія на один терабайт обійшлася мені на розпродажу та з купонами всього сорок два долари, це півтори тисячі гривень, при тому, що у нас він коштує від трьох тисяч. В тестах я отримав швидкість нижче заявленої, але це все тому, що цей nvme розрахований на пі сі ай Express чотири, а наш міні пе ка ге ка три ві підтримує тільки пі сі ай Express три. Тому прибираємо рідні SATA кабелі, вони нам вже не потрібні, заодно і звільняємо роз'єм для живлення нашого сто двадцятиміліметрового кулера, знімаємо рідний накопичувач та ставимо новенький nvme. До речі, якщо у вас такий самий міні пе ка і на ньому стоїть Proxmox або будь-який інший дистрибутив Linux та такий nvme, можливо, система не буде завантажуватися з нього та ніби не буде бачити nvme, хоча в BIOS його буде видно. Саме така проблема була в мене, і вирішив я її шляхом відключення Active State Power Management, шляхом додавання параметру пі сі ай і ей ес пі ем дорівнює off конфігурацію загрузчика GRUB. Як редагувати цю конфігурацію та згенерувати новий конфіг для загрузчика, ви спокійно можете знайти в Гуглі. Після всіх наших апгрейдів збираємо міні пе ка, кулер можна закріпити або двохстороннім скотчем, або парою капель клею з термопістолета, тому що висверлити отвори для саморізів не вийде, оскільки вони співпадають з кріпленнями цього, так би мовити, мідного пластику, і сверлячи отвори, ми ймовірно пошкодимо кріплення зі зворотньої сторони. Збираємо все докупи і насолоджуємося. Сподіваюся, це відео було цікавим для вас. Всі корисні посилання я обов'язково залишу в описі під відео. До речі, зацініть, який корпус я нарешті виготовив для свого мікролабораторного блочка живлення. Дуже компактний, так як я й хотів. Як думаєте, варто робити відео? Ну а на цьому в мене все. Не соромтесь задавати питання в коментарях, оцінюйте це відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!